Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. У Рибниці відкрився протитуберкульозний диспансер. Дев'ятий соціальний об'єкт, побудований за лінією євразійської інтеграції. Як вивести придністровські шахти з кризи, в парламенті вирішують, як рятувати надродобувну галузь. Хто служитиме у Придністровській армії? В республіці почалась первісна постановка на військовий облік юнаків шістнадцятирічного віку. Рання діагностика туберкульозу на сучасному обладнанні тепер доступна жителям Рибниці і прилеглих сіл. Напередодні тут відкрився протитуберкульозний диспансер, побудований за лінією АНО «Євразійська інтеграція». Продовжить тему наш кореспондент.
Ще один крок для підвищення якості медицини. Рибницький протитуберкульозний диспансер став справжнім подарунком для лікарів і пацієнтів. Ця будівля – чергова допомога Російської Федерації нашій республіці. На відкриття соціально значимого об'єкта приїхали президент Придністров'я Вадим Красносельський та засновник АНО «Євразійська інтеграція» Олексій Журавльов.
По поручению президента.
За дорученням президента, за дорученням Дмитра Олеговича Рогозіна ми займаємося тим, що будуємо соціальні об'єкти в П М Р. І це черговий вже за рахунком дев'ятий об'єкт, дев'ята споруда, яку ми здаємо сьогодні. Це не просто будівля, вона оснащена всім необхідним обладнанням.
Позвольте мне от имени всего приднестровского народа выразить глубокую благодарность лично Алексею Александровичу, его коллегам и, конечно, президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину и народу Российской Федерации.
Дозвольте мені від імені всього придністровського народу висловити глибоку подяку особисто Олексію Олександровичу, його колегам і, звичайно, президенту Російської Федерації Володимиру Володимировичу Путіну і народу Росії. АНО «Євразійська інтеграція» – це унікальний проект. Сьогодні, здається, дев'ятий об'єкт. І, що хочеться відзначити, від них залежить перш за все життя наших придністровських громадян, до того ж і дорослих, і дітей.
АНО «Евразийская интеграция» – это уникальный проект.
Це і дитячі садки, і школи, це медичні центри, медичний факультет.
На сегодняшний день
Тепер лікарям є чим пишатися. На озброєнні фтизіатрів понад сімсот двадцять одиниць сучасної техніки. В першу чергу це нові флюоро- і рентгенапарати. До слова, у старій будівлі ця техніка була сімдесят другого року випуску. Зараз не тільки підвищиться якість знімків, але і час проходження обстеження теж скоротиться.
Этот аппарат, он стоит как
Цей апарат стоїть як фільтр при вході хворих. Тобто ось цей вхід, з якого ми зараз зайшли, він призначений для здорових людей. Треба перевірити, чи є у людини туберкульоз. Вона приходить з цього входу, не контактуючи з хронічними хворими. Ми їм робимо тут флюорографію. Оглядає фахівець, робимо проби, аналізи і ставиться діагноз.
Фтизіатром Наталя Антонюк працює вже п'ятнадцять років. Професія небезпечна, доводиться мати справу з інфекцією, яка передається повітрям. Лікар каже, у новій будівлі персонал захищений сучасною системою вентиляції і кварцевою дезінфекцією повітря. Радує фахівців і новітнє обладнання для діагностики.
Рады, потому что новое здание.
Раді особливо наші лаборанти, тому що для них створені колосально нові умови. В принципі, вони про таке навіть і не мріяли, оскільки фтизіатрія завжди служба бідна, державна, а тут такий грандіозний подарунок.
Диспансер розрахований на шістдесят пацієнтів на добу. Медичний персонал пройшов курси з роботи на сучасному обладнанні. Вже сьогодні колектив переїхав у нову будівлю і готується до прийому перших хворих. Фахівці впевнені, з такими можливостями Рибниця перестане лідирувати у статистиці з туберкульозу.
Должны, конечно, бороться с туберкулезом на таком уровне, чтобы снизить максимально его планку, чтобы он не был вообще опасен для жителей Приднестровья.
Ми повинні боротися з туберкульозом на такому рівні, щоб знизити максимально його планку, щоб він не був небезпечним для жителів Придністров'я, і це дуже важливо.
И это очень важно. Не случайно э, строится два противотуберкулезных диспансера вот здесь в Рыбнице, еще один.
Не випадково будується два протитуберкульозних диспансери тут, в Рибниці, і ще один в Бендерах.
Діяльність АНО «Євразійська інтеграція» у Придністров'ї не обмежиться зведенням медичних та освітніх об'єктів. У планах капітальне будівництво житлових будинків.
Епідеміологічна ситуація в республіці захворюваності на ГРВІ оцінюється як неблагополучна, кажуть в Центрі гігієни та епідеміології. За минулий тиждень зареєстровано три тисячі двісті випадків, з них десять випадків грипу. Часто зустрічаються ускладнення – трахеїти, бронхіти і пневмонії. Хворіють переважно діти. У столиці на карантин закрито п'ять груп в дитячих садах. Лікарі кажуть, поки з кожним тижнем хворих стає тільки більше.
Кашляешь? Не кашляешь? Сопельки у тебя есть? Ну давай послушаем тебя.
У Владіка більше немає симптомів застуди, він уже одужує. Мама каже, як тільки в сина піднялася температура і з'явився кашель, одразу звернулася до лікаря.
Был вирус.
Був вірус, лікувалися противірусними. Хворіли, в принципі, недовго, але хворіли вже двічі. Два тижні хворіли, потім одужали. Чотири дні ходили в садок і знову підхопили вірус. Ну нічого, в цей раз легше. Син відчуває себе добре і вже знову готовий йти в сад.
Фахівці кажуть, зараз більшість захворілих саме діти і підлітки. Їх майже п'ятдесят три відсотки від загальної кількості хворих на ГРВІ. Тому епідситуацію у столичних школах і дитсадках моніторять щодня.
По состоянию на двадцать пятое Января процент детей, э, заболевших детей среди школьников города равен шести, что свидетельствует о благоприятной эпидемиологической,
Станом на двадцять п'яте січня відсоток хворих дітей серед школярів міста Тирасполь шість відсотків, що свідчить про сприятливу епідеміологічну ситуацію серед школярів шкіл міста. Це дозволяє нам повною мірою здійснювати освітній процес.
о благоприятной эпидемиологической обстановке среди школьников школ города и позволяет нам в полной мере осуществлять образовательный процесс.
Серед дошкільнят ситуація залишається стабільною. На сьогодні одинадцять відсотків хворих дітей у дитсадках відправлені на карантин, п'ять груп у дитячих садках.
Среди дошкольников.
Щоб убезпечити дітей, в групах дитсадків проводять провітрювання і кварцування приміщень, роблять вологе прибирання тричі на день та обробляють дезінфікуючими засобами посуд. Прогулянки на свіжому повітрі, рухливі ігри, заняття із фізкультури також допомагають в боротьбі із застудами серед малюків. Крім того, усіх захворілих відразу відправляють на лікарняний.
Рабочий день у нас э, начинается в группах с опросом родителей.
Робочий день у нас починається в групах з опитування батьків.
Это утренний фильтр детей.
Це ранковий фільтр дітей.
Родители опрашивают родителя о состоянии, э, состоянии ребенка, есть ли какие-то жалобы, головные боли, кашель, температуру.
Вихователь запитує батьків про стан дитини, чи є якісь скарги, кашель, головний біль, температура. І якщо такі діти є, ми їх відправляємо додому. Або якщо це трапляється протягом дня, у нас є в медичному кабінеті ізолятор, де ми дітей ізолюємо, а потім відправляємо до дільничного лікаря.
И если такие дети, ну, находятся, как бы это самое, мы их отправляем домой. Или если это случается в
Зараз в коридорах поліклініки номер п'ять не дуже людно. Більшість пацієнтів приходять після вихідних, кажуть терапевти. Найчастіше скаржаться на високу температуру, біль у горлі, кашель, слабкість і нездужання. Але дехто звертається відразу з гострими трахеїтами, бронхітами і навіть пневмонією.
Осложнения могут возникать чаще всего из-за сниженного иммунитета, э, из-за несоблюдения рекомендаций э, и режима также, потому что мы всем рекомендуем постельный режим, особенно при высокой температуре.
Ускладнення можуть виникнути найчастіше через зниження імунітету, через недотримання рекомендацій та режиму, тому що ми всім рекомендуємо постільний режим, особливо при високій температурі. Якщо в цей час пацієнт буде перебувати на вулиці тривалий час або просто буде виконувати домашню роботу, на жаль, поліпшення не наступить.
Э, Если в это время пациент будет э, находиться на улице длительное время или
В Центрі гігієни і епідеміології кажуть, захворюваність інфекціями у республіці висока, але приблизно на рівні минулого року.
У нас уровень заболеваемости за прошлую неделю было шестьсот девяносто шесть, ну, грубо семьсот.
У нас рівень захворюваності за минулий тиждень був шістсот дев'яносто шість, майже сімсот.
Это по,
Це за нашими схемами високий рівень, епідпорог – це сімсот одинадцять випадків на сто тисяч населення.
по нашим схемам.
Щоб убезпечити себе від ГРВІ, лікарі радять приймати противірусні препарати і вітаміни. Повноцінне харчування, провітрювання приміщення і здоровий сон теж дають позитивні результати. Рекомендують фахівці також уникати місць масового скупчення людей і не контактувати із тими, хто уже захворів. Епідеміологи кажуть, зазвичай пік захворюваності приходиться на кінець січня і початок лютого, але цьогоріч почався раніше. За прогнозами фахівців, хвиля ГРВІ спаде до початку березня. Владислав Давідченко і Павло Бажонка для програми «Вчасно».
Допомогти придністровським шахтарям. Комітет з питань агропромислового комплексу вирішує, як рятувати підприємства надродобувної галузі. Всі подробиці далі.
Борги, збитки і відсутність пенсії у працівників – результат безмежного податку для надродобувних підприємств. Шахтарі розповідають, у дві тисячі сьомому році він різко зріс, і це стало відправною крапкою на шляху до банкрутства. Сьогодні за кожен видобутий куб каменю шахта платить п'ятдесят чотири рублі. В той час в Молдові за цей же куб платять три леї, тобто у тридцять разів менше. Словом, придністровські будматеріали вже давно є неконкурентоспроможними.
В результате мы имеем.
В результаті ми маємо за останні сім років з дві тисячі дев'ятого року по кінець дві тисячі шістнадцятого року зі ста п'ятдесяти осіб на шахті зараз залишилося сімдесят шість чоловік. Ми не сплачуємо єдиний соціальний податок, через що пенсію шахтарям не нараховують.
Уряд пропонує знизити податок на користування надрами вдвічі, проте депутати вважають, що напівзаходи не вирішать проблему, адже у важкому стані вся галузь.
Для того, чтобы ситуацию выровнять, надо
Для того, щоб ситуацію вирівняти, треба вжити цілий комплекс заходів. Одним актом ми нічого не зробимо. Тому я пропоную зібрати нараду і починати думати, що нам робити для того, щоб врятувати галузь.
Скликати нараду вирішили у найближчу декаду. Інша ініціатива торкнулася дорожнього фонду. Суперечка про те, хто повинен ремонтувати дорогу після розриття, буде вирішена.
тот, кто разрушил, использовал дорожное полотно для прокладки коммуникаций, будь то теплосети, инженерные сети, телекоммуникационные сети, обязан либо восстановить полотно автомобиля.
Той, хто зруйнував дорожнє полотно для прокладки комунікацій, чи то тепломережі, інженерні мережі, телекомунікації, зобов'язані або відновити покриття автомобільних доріг, або заплатити дорожній організації за його відновлення.
Ця норма повинна діяти на законодавчому рівні, вважають депутати, додаючи, придністровське законодавство приводять у відповідність з російським.
Все для зручності громадян. Дубосарський центр соціального страхування тепер надає нові послуги. Досвідчені юристи допоможуть розібратися в тонкощах нарахування пенсій і дитячої допомоги. І, якщо потрібно, представлять інтереси пенсіонерів в суді. Подробиці дивіться у наступному матеріалі. Людмила Гайдержи прийшла в Центр соціального страхування та захисту по допомогу з догляду за дитиною. Її малюкові вже рік і сім місяців.
Я думала, що будуть платити далі і тільки до півтора року. Я не можу віддати його в садочок, він ще маленький, не ходить. Працювати, на жаль, не можу. Я мати-одиначка, мені важко. Спасибі, сестра двоюрідна допомагає. Прийшли сюди, подивимося, що скажуть.
Відповіді на свої питання Людмила Гайдержи тепер зможе отримати в консультаційному відділі. Він був відкритий для надання кваліфікованої юридичної допомоги кожному, хто її потребує. Охочих отримати консультацію чимало. З першого січня набули чинності зміни до пенсійного законодавства.
Целый ряд статей.
Це ціла низка статей і завдання центру інформувати населення, щоб люди знали свої права і оперативно працювали з реалізацією статей закону.
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року збільшено вдвічі допомогу з догляду за дітьми до півтора року для непрацюючих батьків. Молоді мами і тати, студенти або ті, хто працює за патентом, отримуватимуть щомісяця тисячу шістдесят сім рублів. Платити допомогу будуть тепер і тим, хто виховує дитину-інваліда віком до вісімнадцяти років. Таких дітей в Дубосарському районі сто вісім.
Эта категория людей особая.
Ця категорія особлива. Один з батьків не може працювати, тому що потрібен догляд за дитиною.
Естественно, что по состоянию здоровья, как правило, один из родителей не может работать, потому что нужен уход за таким ребенком.
І з цього року непрацюючий батько буде отримувати компенсаційну виплату з догляду за дитиною-інвалідом до вісімнадцяти років.
И с этого
Плюс п'ятсот два рублі до пенсії отримують і інваліди, які воювали за республіку в дев'яносто другому році. Їх в районі сорок три людини. А ті захисники Придністров'я, які перейшли на російську пенсію, з січня будуть отримувати надбавку за участь в бойових діях. Пенсіонерів в Дубосарському районі понад десять тисяч. Тепер всі вони, крім основної пенсії, почнуть отримувати російську гуманітарну допомогу, в тому числі і тисяча сто людей, які перейшли на пенсійне обслуговування за російським законодавством. У республіці почалася первісна постановка на військовий облік юнаків, яким у дві тисячі сімнадцятому році виповниться шістнадцять років. З першого січня по тридцять перше березня хлопці збиратимуть необхідні документи, а також проходитимуть медичний огляд. У підсумку спеціальна комісія визначить, хто з потенційних призовників придатний до майбутньої військової служби в армії, а кому необхідна додаткова підготовка або лікування. Підготовка до первісної постановки на військовий облік починається ще до виповнення юнакам шістнадцяти років. Військовим комісаріатом запитуються документи з різних інстанцій – медустанов, міліції, держадміністрації, навчальних закладів тощо. Після формується особова справа, а потім хлопці проходять медичний огляд. У дві тисячі сімнадцятому році первинна постановка на військовий облік почалася з першого січня і триватиме до тридцять першого березня.
За это время все юноши, кому исполняется шестнадцать лет в две тысячи семнадцатом году, они все пройдут медицинскую комиссию военного комиссариата городов и районов по месту жительства, где будет определена их э, годность по состоянию здоровья к службе в вооруженных силах, а также необходимость их э, дообследовать или же
За цей час усі юнаки, кому виповнюється шістнадцять років у дві тисячі сімнадцятому, пройдуть медкомісію військового комісаріату міст і районів за місцем проживання, де буде визначена їхня придатність за станом здоров'я до служби у Збройних силах. Крім того, при необхідності буде проведено додаткове обстеження та лікувальні заходи з метою поліпшення їхнього стану здоров'я.
Первісна постановка на військовий облік допомагає визначити не тільки загальний стан здоров'я майбутніх призовників, а також їх кількість та соціальний стан. Що стосується придатний-непридатний, з кожним роком кількість юнаків, які не можуть проходити службу в армії, тримається на одному рівні.
порядка двадцать один двадцать два процента от всех, кто проходит медицинскую комиссию.
двадцять один-двадцять два відсотки від усіх, хто проходить медичну комісію. Це з року в рік відсоток практично не змінюється.
Это из года в год процент практически не меняется.
Але зусиллями лікувальних установ, медичних комісій при військових комісаріатах проводяться заходи з оздоровлення юнаків.
Но усилиями, опять же, лечебных учреждений, медицинских комиссий при военных комиссариатах э, проводятся мероприятия по оздоровлению юношей.
І таким чином підтримується цей відсоток, не збільшуючи непридатних юнаків до проходження військової служби.
И таким образом
Сьогоднішні школярі – майбутні солдати. Уже через два роки стане відомо, хто з них точно зможе віддати обов'язок батьківщини, а поки ретельна підготовка.
В данной
Дана подія дуже важлива у моєму житті. Я вважаю, що кожна молода людина повинна отримати військовий квиток і піти служити в армію.
Крім того, у юнаків є час і для того, щоб визначитися у тому, чи пов'язати своє життя з військовою справою, почати підготовку до вступу в профільний інститут. У селі Северинівка Кам'янського району наближається до завершення ремонт шкільного спортзалу. З початку навчального року тут замінили підлогу, встановили нову опалювальну систему, виконали косметичний ремонт всередині приміщення. Більш докладно далі.
Будівля сільської школи була здана в експлуатацію майже сорок років тому. За цей час тут капітально ремонтувалися тільки покрівля та опалювальна система. У найгіршому стані знаходився спортзал. Останні п'ятнадцять років він взагалі не використовувався. В теплу пору року уроки фізкультури проводилися на сільському стадіоні.
У найгіршому стані була покрівля спортзалу. Прогнила підлога, зіпсувався спортінвентар, а зимою було найтяжче. Фізкультурою дітям не було де займатися. Переходили на настольні ігри. Ми надіємося, що у нас з'явиться можливість проводити уроки фізкультури уже у спортзалі.
Чотири роки тому покрівлю спортзалу замінили, а до ремонту підлоги і опалювальної системи приступили тільки на початку цього навчального року. Були повністю замінені старі чавунні радіатори, замість металевих труб встановлено поліпропіленові.
На этом объекте установлено семнадцать отопительных приборов.
На цьому об'єкті встановлено сімнадцять опалювальних приладів. На кожному змонтовано два відтинаючих крани. У разі неполадок можна перекрити будь-яку батарею, зняти її та встановити іншу. Прокладено понад сто метрів поліпропіленової труби діаметром п'ятдесят міліметрів.
Згнилу дерев'яну підлогу було повністю демонтовано, а замість неї зробили бетонну стяжку. Зараз ведеться монтаж сучасного гумового покриття. Його використання істотно здешевило конструкцію підлоги і не зашкодило якості, відзначають фахівці.
Пол сначала пылесосим, затем грунтуем его.
Підлогу спочатку обробляємо пилососом, потім ґрунтуємо, залишаємо на добу, щоб висохло. Розбавляємо двокомпонентний клей, він швидко твердне, і клеїмо, наскільки вистачає порції. У день вдається зробити до двадцяти п'яти квадратів. Опалення працює добре, тут тепло, що дозволяє працювати у зимових умовах.
Загальна площа гумового покриття становить сто шістдесят квадратних метрів. Крім самого спортзалу, паралельно упорядковуються і роздягальні.
В цій школі я навчаюся вже дев'ятий рік. За цей час в спортзалі ні разу не проводились уроки фізкультури. І ми тепер з нетерпінням чекаємо відкриття нашого спортзалу. Ми там побували і бачили, що він у нас буде теплим, уютним, затишним. Надіємося, що тепер весь навчальний рік ми будемо проводити уроки фізкультури в ньому.
Всі витрати з капітального ремонту фінансуються з районного бюджету.
Сьогодні в Придністров'ї відзначають День святої мучениці Тетяни і День студентства. Світле православне свято і свято знань не пов'язані одне з одним історично, але згодом були об'єднані в один день. Тому двадцять п'ятого січня православні ходять до церкви, просячи Бога і Тетяну про те, щоб вони подарували терпіння і старання в навчанні, а студенти забувають про конспекти і віддаються веселощам і відпочинку. Продовжить тему Влада Вдовіченко.
У цей день у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році російська імператриця Єлизавета Петрівна підписала указ про створення Московського університету. Він став одним із центрів передової російської науки та культури. Згодом в одному із флігелів старої будівлі університету було відкрито домову церкву мучениці Тетяни, а сама свята стала вважатися покровителькою усього російського студентства. Церковне ж свято вшановує римську мученицю Тетяну, дівчину, яка віддала життя за віру у Христа. За традицією, у цей день Тетяні Хрещенській моляться і ставлять свічки за успіхи у навчанні.
Татьяна переводится как строительница.
Тетяна перекладається як упорядниця, і до неї звертаються студенти, щоб влаштувалося їхнє життя, щоб у них вийшло добре вчитися і все склалося потім після навчання.
И э, к ней обращаются студенты, чтобы сложилась их жизнь, чтобы у них получилось бы и хорошо учиться, и устроиться затем после обучения.
За життя Тетяна була благочестивою християнкою, вона допомагала бідним, проповідувала віру в єдиного Бога, в той час як навколо були язичники, і через свою віру вона удостоїлася мученицького вінця.
При жизни Татьяна была.
Свої іменини і День Янгола святкують сьогодні всі дівчата і жінки, яких назвали на честь святої мучениці. Тетяна дарує своїм підопічним мудрість і рішучість.
Це покровителька, мабуть, яка, можливо, захищає, можливо, допомагає йти в житті. Тому що дійсно іноді життя ставить нас перед такими обставинами, коли потрібна і мужність, і, можливо, рішучість, хоча я за своєю натурою не дуже рішуча. От, а так, звичайно, допомагаємо.
Символічність свята як студентського підкреслюється збігом із навчальним календарем. двадцять п'яте січня є одночасно традиційним кінцем екзаменаційної сесії першого сіместру, після якого настають зимові студентські канікули. двадцять п'ятого січня усі студенти гуляють, відпочивають, організовують концерти та святкові заходи. Веселощам сьогодні віддались і студенти Рибницької філії П Д У, адже студентське життя прекрасне, кажуть і педагоги, і їхні вихованці.
Студентські роки – це веселі роки. Стало набагато більше друзів. Ми збираємося, проводимо якісь заходи, ігри. Дуже весело. У нас є ініціативна група.
Тогда.
Тоді ми збиралися, ми жили в гуртожитку, це було здорово, ми пили чай, співали пісні під гітару.
Із цим днем у студентів пов'язано багато традицій, прикмет і обрядів. На думку багатьох, у цей день можна піймати удачу для складання іспитів. Першокурсниця Аня уже пройшла випробування іспитами. Каже, щоб у заліковці були одні п'ятірки, у кожного студента свої методи.
Чула від старшокурсників, п'ятак в черевик ставлять, заліковку під ліжко, але я ніякими прикметами не користувалася. Взагалі я не вірю в прикмети, сподівалася тільки на свої знання. Звичайно, переживала перед кожним заліком. Це були моменти, які я ніколи не забуду.
Головне правило святкування Дня студентів – ніяких конспектів, тільки веселощі. Тоді навчання буде в радість, вважають юнаки і дівчата. За давнім звичаєм у цей день студенти скуштували і традиційну медовуху.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, двадцять шостого січня очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Вітер північний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі десять-дванадцять градусів нижче нуля. Вдень п'ять-сім морозу. У столиці вночі дев'ять-одинадцять, вдень чотири-шість з позначкою мінус. Атмосферний тиск вище норми.